Усім привіт, друзі! Я нічого, тобто жодного відео не записав про е, замах на Сергія Стерненка е, протягом цих днів, і я свідомо це робив навмисно. Я хотів подивитися на все і побачити всю картину, картину в цілому. Картину того, чого хотіла добитися Росія цим замахом, і чого, що їм вдалося і що не вдалося. Но перше і головне, відразу я написав, що я дуже щасливий, що Сергій живий, що Сергій здоровий, майже не пошкоджений, що взагалі ніхто не постраждав практично, крім автомобіля, і що ця вбивця, хоча вона і не вбила нікого, зрештою, але це наймана вбивця, що вона затримана, і честь співробітнику ес бе у, який це зробив, він єдиний помітив її краєм ока, ну, не краєм ока, вона стріляти, коли почала, чи трохи раніше, і там важко розібрати на відео, яке, яке ви всі бачили, мабуть. Але він затримав, він великий молодець, він не дав вбити Сергія і його персонального охоронця, ну і затримав, просто честь. І це головне, що людина, така людина, як Сергій Стерненко, живий, на якого вже було три замахи, і людина, яка робить дуже важливі речі. Ну, перше, це допомагає армії, мобілізує суспільство на дуже ефективні, швидкі дрони, на збори на дрони. Мої друзі на фронті регулярно отримують ці дрони в різних, на різних ділянках фронту. І я бачу це у стрічці на Фейсбуці своїй, як вони дякують спільноті Стерненка, дякують Сергієві за те, що так, так усе оперативно, все побудовано дуже чітко в нього. Ну, Сергій і його друзі дуже ефективні, дуже патріотичні, дуже класні. Це перше. Друге, Сергій відіграє таку унікальну роль мобілізації свідомості молодих українців. Він сам молода людина, тридцять років йому. Я його знаю вісім років. Десь у шістнадцятому році ми побачилися вперед, та точніше, напевно, ми бачилися раніше, що в п'ятнадцятому році просто не були знайомі, тому що Сергій був, був одним з тих, хто брав участь активно в громадській блокаді, блокаді Криму п'ятнадцятого року, на, яка почалася навесні двадцятого вересня п'ятнадцятого року почалася та блокада Криму, яка, Криму, яка була дуже важлива насправді. І вона відіграла свою роль, ну, про яку зараз багато хтось, хтось, хто, хтось і забув, але ми все пам'ятаємо. І там Сергій був, теж там були кримці, українці, різні патріотичні організації, в тому числі і Сергій з побратимами, зі своїми, скільки йому тоді років було, ну я ж кажу, мінус шістнадцятий рік, ну, двадцять один рік йому тоді був, якщо не двадцять. Ось. І він тоді вже був дуже активною українською людиною, свідомою. Потім до того була Одеса, до речі, зараз річниця, під яку його хотіли вбити. Це дні порятунку Одеси від Росії, від долі бути в рабстві так званого руського міра. І до цього теж Сергій доклав зусиль своїх, і потім там багато чого було в Одесі, і замахи на нього тощо. А познайомив нас особисто з Сергієм Стерненком. На жаль, його вже немає з нами. Це великий український художник, мій великий друг Олександр Ройтбурд. Він одесит, і він, ми зустрічалися з ним, з Сергієм. Сергій, ми мали з Сергієм і з Олександром тривалі розмови про Україну, про, про все, про все. Це дуже було цікаво. Ну, що тут сказати, це абсолютно неймовірна особистість Олександр Ройтбурд. Він дуже е, сприймав, як е, таки близько до серця брав на всі ці нападки на, і замахи на Стерненка, він його підтримав. І це для мене теж така був, була така ознака того, що Сергій займається справжньою справою, тому що Олександр ніколи б поганих людей не підтримував, ніколи, ніколи б не ставав на бік людей, які на, самі, самі на боці неправди. Утім, там багато було в той час наклепів проти Сергія Стерненка, та й зараз вони про це пізніше розкажу трохи там за пару-трійку хвилин. На нього лили бруд, його намагалися там дискредитувати і саджати, і кримінальні справи відкривали тощо. Зрештою, все це виявилося повною маячнею. Я ніколи в це не вірив, я завжди підтримував Сергія в його боротьбі з цією, ну, мафією фактично, яка абсолютно проросійською була. І не знаю, що там зараз. Зараз Сергій у Києві живе, і слава Богу, що він живий. І надалі продовжуватиме допомагати дуже ефективно війську і моїм друзям і всім. Він дуже така послідовна, наполеглива людина. Тому я бажаю лише всього найкращого і Сергію, і його друзям, і тим, кому він допомагає. Тепер щодо конкретної справи. Зрозуміло, що це ФСБшна найманка. Зрозуміло, що... Але є, є і дещо нове. Ну, хоча в історії з, зі вбивством пані Ірини Фаріон те теж там таку якусь легенду вигадали для цього е, звинуваченого. Так і для, для цієї, яка просто е, була спіймана на гарячому, е, вона теж має легенду. І спочатку е, там її адвокат, е, не знаю, хто за нього платить, чи це там, чи це просто державний адвокат, це теж цікаво. Значить, він сказав, що так, вона визнає, що вона на замовлення Еф Ес Бе це зробила, а потім виявилося, що вона нічого не, не, вона не така, вона чекає трамвая, чекала, вона просто закохалася в якогось чоловіка, який за вайбером її там її інструктував, спочатку типу погрожував, потім вона в нього закохалася, і така історія кохання, ну вже готовий сюжет для якогось там кіно. А насправді я в це не вірю. Це легенда, яку вони заздалегідь обговорювали з Еф Ес Бе. Вона прекрасна. Ця найманка розуміла, на кого вона полює. Вона теж вдає, що вона не знає, хто такий СТЕРНЕНКО. Ну, в принципі, якщо вона російськомовна і е, корінна одеситка, чи там є якась там, там є такий сорт людей, вона може ні. Вона точно не, не могла не чути про СТЕРНЕНКА, навіть якщо вона взагалі нічого українського, жодного контенту не споживає. Ну, ми ще подивимося, як вона вільно українською мовою розмовляє в суді, я не знаю, там не був. Мені здається, що вона, все вона знає прекрасно. І припустити, що хтось в Україні не знає СТЕРНЕНКА, ну, що Муждабаєва хтось не знає, це цілком припустимо. А СТЕРНЕНКА, хто що не, що не знає, ну це в тисячу разів менше ймовірно, ніж не знати мене, бо СТЕРНЕНКА знають усі в Україні. І вдавати себе до таку дурепу, ну, ну це лінія захисту, косити під дуру, під психа, під психа, під дурочку. І, але зрештою, все це можна зараз обговорювати, сенсу немає, тому що вона незабаром попроситься просто до списку на обмін, і все. І все буде зрозуміло. Але суть у тому ще, що вони, ну крім того, що вони придумують, заздалегідь обговорюють легенду захисту на випадок затримання кіллера, якого вони наймають, вони ще й, я так думаю, ну це моя версія, не знаю, що там скаже слідство, що вони, крім грошей, які вони перераховували їй просто там на рахунки, вона їх там готівкувала заздалегідь, вона оселилася в під'їзді, і два тижні вона там жила Разом і, і наречена Сергія Наталя, вона її бачила навіть кілька разів, як там я читав. Я слухав стрім вчора Сергія Стерненка, він з лікарні, він абсолютно не вірить в цю версію про якесь там кохання, що вона не знала, що це ФСБшник, все вона прекрасно знала, і гроші вона знала, від кого брала. А там ще цей СБУшник, нібито якоби, в якого вона закохалась, сказав, що Стерненко наводить ракети на Київ. А, ну тут просто нічого не витримує критики. Ну якщо ти така патріотка, навіщо ти гроші брала від невідомих людей, чому ти, ну коротше, займалася стрільбою, а чому ти займалася стрільбою не на базі ес бе у, якщо ти розповідаєш, що тебе там попросили знищити ворога України, агента російського ес бе у, то тут абсолютно все такими, як я кажу, білими е- нитками товщиною в хрін шито, все це фігня. Прекрасно, це все білий-білий е, такий дим. Прекрасно вона знала, що вона працює, працює на Росію. І я певен, що скоро просто це буде доведено дуже простим фактом, вона попроситься на обмін. На жаль, міняти є на кого, багато наших полонених, і що з ними там роблять, всі знають. Тому насправді Росія може абсолютно легко, я думаю, обґрунтовано обіцяти обмін в разі там невдачі або в разі вдалого скоєння вбивства українського там, не знаю, волонтера, військового, кого завгодно, діяча, бізнесмена. Вони можуть полювати на, насправді на кого завгодно. Вони полюватимуть на тих, кого легше вбити. Тож вони не можуть дістатися прикладом до наших провідних генералів, керівників держави. На... Тож вони будуть вбивати тих, хто є проукраїнськими, до кого можна дотягнутися, хто не має охорону або у кого охорона така умовно недостатня. При тому, що це дуже зухвалий, зухвалий замах, тому що вона ж бачила, що Сергій завжди з охороною. І ще я ну, знаю з деяких джерел, що це не, не, ну я довіряю просто цим, цим людям, які мені сказали, що це Сергій три тижні знав, що на нього готується напад. Три тижні знав, що в будь-яку мить його можуть вбити. Це ще раз підкреслює те, що Сергій дуже відважна людина, і хто там пише, ну це окрема тема про те, що він там боягуз, що там він такий, інший, поганий, там кар'єрист, там політикою займається, думає про себе, не про, не про Україну. Ну, якщо ви е- Балакуни змогли б три тижні ходити, знаючи, що на вас, що вже замовлено вбивство, просто ви не знаєте, хто його має скоїти, я б на вас подивився. Які ви, які ви, які ви сміливі, сміливі насправді, вибачте, я ж розхвилювався. Просто так, така ганьба це чути, така ганьба спостерігати весь цей гайп навколо Сергія. Це просто обговорення, чому він на такій дорогій автівці їздить. Він сам написав, що вона броньована. А чому він з охороною, хто за це платить? Та він платить. До речі, той представник ес бе у, який врятував практично його і всіх, і затримав вбивцю, він же від державний, саме державний охоронець. За, за, за його послуги він не платив. Це саме свідчить про те, що Служба безпеки України знала, що готується напад на Сергія, просто ну, не знала, хто конкретний, і тому і ця охорона була. І це три тижні Сергій знав, що він під загрозою смерті щодня, щомиті. Він, коли він виходив кудись, він знав, що в будь-яку мить його життя може обірватися. <clears throat> Якщо це не мужність, я не знаю, що це. <clears throat> Яким ще словом це можна назвати. І, і, і тоді, тоді, коли я читаю ці обговорення його місце, де він живе, чому він живе в елітному будинку. Ну, по-перше, ступінь елітності там оцінювати. І там, до речі, він сказав, що про його місце життя деякі сайти повідомляли про російські заздалегідь, тобто вони наводили фактично туди, може і ракета могла прилетіти, і що завгодно. Тобто це взагалі ці люди, які так, таким займаються, тим паче публічно, це просто справа для ес бе у. Я думаю, що в ес бе у буде багато приводів ну, подивитися на цю справу ще з, з боку медійного ефекту і почитати ці дописи, які, ну, вони хіба що відкрито не шкодують про те, що Сергій живий, і це роблять українські типу люди, і многі з, з такою, з такою патріотичною позицією. Я от просто дивлячись їм в очі, хочу сказати, ви покидьки. Ви, ну, якщо не покидьки, тоді ви і розумово відсталі люди, ви просто не розумієте, що відбувається навколо. Якщо ви не любите Стерненка з якихось там підстав, я не знаю, які ви можете мати підстави, я його дев'ять років знаю і не, не маю підстав, ну не близько, тим більше я не близько його знаю. Я просто бачу, що він робить, я не маю підстав, підстав його ненавидити, чи бажати йому смерті, чи чогось іншого, невдач якихось. А які підстави, крім ваших особистих тарганів в голові, ви маєте для цього? А я певен, що жодних.
Я просто не знаю, яким, який ступень естетичного падіння має бути, щоб люди за власними, під власними прізвищами писали таку всяку, всіляку маячню про те, що Сергій СТЕРНЕНКО краде гроші, ви серйозно? І я думаю, що просто насправді Сергієві треба зайнятися судами. Зараз не до, не до цього, але я розумію, якщо це буде виглядати, він не хоче цим, я думаю, займатися. Але, в принципі, ну, притягувати до хоча б моральної відповідальності людей, які брешуть. І брешуть, знаючи, що це може мати лише один ефект – зменшення підтримки Збройних сил України, бо руйнування довіри до волонтерів, тим паче до топових волонтерів, до популярних волонтерів, це прямий удар по, по зборах. Це викликає розчарування, ну так, всі крадуть, типу, не буде нікому нічого давати, та, тим більше тут скоро мир. До речі, Сергій один з небагатьох тверезих е, людей, е, глядачів політичних, які ніколи, як і я, е, не вірив в жодний мир, і він про це відкрито каже, та, ну, такими самими словами, як і я. І це дуже приємно бачити, що людина, яку е, слухають і які довіряють там мільйони українців, що вона абсолютно твереза. Е, ну, може, через те, що людина в такому віці має вже певний досвід. Хто такі росіяни, і має цей досвід, що, що називається, на власній шкірі. Вони полюють на Сергія, і вони полюватимуть на всіх. Я закликаю всіх, ну, там, послухати відео Стерненка, повторюватися не буду, там він багато чого каже про безпеку, і він абсолютно має рацію. Це я адресую всім моїм друзям, які займаються будь-якими справами на користь армії, на користь, там, я не знаю, волонтерства. Будьте пильними, не нехтуйте своєю безпекою. Це дуже-дуже важливо, тому що вони будуть купувати і надалі вбивці, будуть і будуть і надалі ґрунтувати їм обмін, придумувати їм легенди, щоб їх урятувати. Ну потім, зрештою, все одно вони їх візьмуть на обмін. І, на жаль, це, ця система абсолютно безкарного тероризму, вона може працювати. Тероризм, коли він безкарний, як російський тероризм, ну, в принципі, подивіться на як працює тероризм е, так званих палестинців, це Хамас, інші організації. Вони знають, що е, якщо що, вони можуть обміняти абсолютно безневинних заручників на своїх вбивців. І так само діє Російська так звана Федерація, е, Руський рейх. І треба розуміти, що краще з цим не стане. Я дякую Службі безпеки України і іншим правоохоронним органам, хто займаються і запобіганням і таких нападів. Ще таких спроб буде багато. Бо в росіян багато грошей, багато бажання, багато агентури вони можуть тут винайняти. І ну, то, що ви все розумієте, будьте пильними ще раз. Усіх закликаю, і колег, і не колег, і всіх людей, хто е, тим чи іншим чином дотичний до нашого війська, до волонтерства, до антиросійської відвертої позиції медійної тощо. Вони все це враховують і вони полюватимуть і далі. А ми маємо просто не бути для них легкою мішенню. Ну, принаймні, так? Ну, а нашим спецслужбам бажаю успіхів у розкритті цих схем. І, як зрозуміло, вони, до речі, я певен, що не існує якогось там про список, не йшлося, кого вони хочуть знищити. Я думаю, що тут питання не в тому, що є якийсь там остаточний список людей українських, яких вони б хотіли знищити. Да вони всіх нас хотіли б знищити, і особливо якихось помітних там персон. Але я думаю, що існує не список, а існує умовне коло тих, кого б вони, в принципі, були б не проти вбити. І там можуть бути люди абсолютно від культурних діячів, і не дарма СТЕРНЕНКО згадав про пані Ірину Фаріон. Просто до неї було простіше дотягнутися. І це, це мета єдина – терор. Вони можуть вбивати і хотіти вбити абсолютно будь-які, будь-яких людей, які навіть думати про це, може, і в житті не думали, що вони можуть стати об'єктом для подібного нападу. Але я прошу всіх задуматися, звертайте увагу на ваше оточення, звертайте увагу на тих людей, яких ви бачите. Ну, послухайте, Стерненкові там все дуже добре пояснює. Ще раз Сергію, Сергієві натхнення. Я радий бачити, як підтримує так багато людей. І я теж його завжди підтримую і підтримую всіх, хто поруч. І зараз не час для політичних з'ясування політичних стосунків, не час для якихось, якоїсь там політичної боротьби, йому закидують те, що він, він хоче йти в політику. Ну, звісно, в політику у нас можуть тільки покидьки йти. А люди, які мають свої там переконання, їм не можна до політики. Ну як так? Ти йдеш в політику, це ж гріх. Та це не гріх, це нормально. А це по-перше. По-друге, Сергій нікуди не йде. І він, на відміну від тих, хто дійсно займається політикою, готується до виборів, він, він до них не готується. І він е, відкрито каже, що він не чекає на вибори, не чекає на закінчення війни. Що вам ще треба? Люди просто абсолютно, я називаю їх такі ментальні самогубці. Це українці, які пишуть в такі дні таку маячню про людей, в принципі, яким вони мають бути вдячними, навіть якщо вони їм особисто не подобаються. Я взагалі не розумію, що таке особисте ті вподобання під час війни. Ви що, одружуватися хочете, там, дітей народжувати, хрестити, я не знаю. Ні. Ми ж живемо, невже комусь бракує розуму, щоб просто зрозуміти з українських людей, патріотів, які критикують, накидаються на Стерненка з абсолютно божевільними е, якимись там темами. Невже ви не можете зрозуміти просту річ, що він просто один з нас? І для них, росіян, просто, ну, слухайте, наступні можете бути, бути ви. І, і що? І як в такому випадку звучать ваші звинувачення абсолютно порожні на адресу Сергія, що він там не там живе, на тій автівку пересувається, що у нього охорона. Вам ви б не хотіли б цього? Ви серйозно? Ви б хотіли б, щоб всі були без, абсолютно безпорадні перед такими загрозами? Я б хотів навпаки, щоб всі, щоб усі були максимально захищені. Це абсолютно маячня, це дурість рівня самогубства. Я таких людей зневажаю, і, по-перше, а по-друге, може, вам треба звернутися до дійсно психіатрів, психологів, тому що ця, ця поведінка українця, який живе в Україні під час війни на знищення, така поведінка на адресу свого співвітчизника, причому патріотичного і дуже ефективного, це є псих, психіатричною хворобою. Я в цьому абсолютно переконаний, хоча я не лікар. Як то кажуть в анекдоті, не, не лікар, але подивитися можу. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Дякую за підтримку українських Збройних сил, в першу чергу. Дякую за підтримку чесної аналітики. Дякую вам за все. Дуже вас усіх люблю. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.